Ще один прикольний баг. Е, е, в Stalker два класно зробили, що драбини косо стоять, як ну, в реальній житті. Але скрипт працює так, що драбина заходить аж вниз. І я швидко спустився і виходить, що спустився скрізь текстури. А ну ще раз вийде, якщо я, допустим, зайду. Справа в тому, що на високій швидкості там є погрішність. І ця погрі... погрішність в розрахунках колізій. І ця погрішність дає змогу проскочити е, колізію з землею. От я зараз спробую повторити експеримент. Е, з шифтом треба спускатися різко, так. Да, другий раз те саме. Тобто повторив експеримент, якщо, якщо різко спускатися з шифтом, то я е, можу <laughs> проминути скрізь землю. Якщо я присяду зараз, от я знаходжусь під землею. Так, а ну піднімемося зараз вверх. І повільно спускаємось нормально. Добре, а ну зараз збережемо. Так. Це, е, <laughs> якщо розробники захочуть виправити, ось я місцину на карті показую, де ця місцина, де ця драбина. Ну, я думаю, на інших драбинах така сама фігня є. Да, ще тут класна штука є. Баг покажу зараз. Е, якщо в мене в руках стоїть не снайперка, от, наприклад, снайперку я приберу. Не знаю, з чим це пов'язано. Якщо в мене в руках стоїть дробаш. От. І зараз, якщо я продам усе.
Радий, що завітав. Якщо
Так. Що я ще можу продати?
Так, снайперку не продаю, це мені, допустим, подобається. <laughs> І от що мінус, що воно все поломане, справить ніде. Так. Якісь ще патрони треба продати. От теж, е, теж не помішало б в грі, щоб я швидко мог продати непотрібні патрони. От мені треба роздивлятись, от які патрони мені залишити. Дуже незручно. Тобто я повинен оці залишити, а я не можу тут вниз прокрутити, е, е, щоб їх відкласти якось чи що. Тобто оці мені треба. От воно само живе своїм життям. Так, ладно. Зробимо отак. В грі не потрібно робити таку м, е, ну, надоїдливість. Е, Деякі розробники думають, що якщо в грі зробити, щоб гравець подовше возився, це класно. Ну, типа як в клікерах роблять. Не потрібно в грі таке робити, тому що це не класно. Так. Тепер що я повинен повернути? Так, оці я повинен повернути, це в мене бронебійні. А це що? Звичайні нам не треба. Так. І от продам. І от що в мене виходить зараз. Так.
Повертайся в будь-який час.
Зараз я виходжу з дробовиком. От у мене в кармані, в кармані одна снайперка. Я не знаю, чи е, вийде цей експеримент, чи ні. І тепер я тут виходжу. І на цьому місці у мене в руках, а ну щас іще раз. Декілька місць таких є, коли швидко виходжу, коли він достає. І в руках в мене автоматично стає снайперка, в руки береться. І коли заходжу в карман, в кармані декілька снайперок. Ну, зараз вже не повторяється експеримент. Ось о, снайперки ті, що я викинув. Тобто з'являється три красних снайперки і три жовтих. Жовті я продав, а ці викинув. От такий баг при виході. І замість дробаша, це з дробашом коли йдеш, і появляється снайперка. Тоді, коли включаєш снайперку, а ну, може щас.
Може, отак треба? Коли зараз ось є патрони, а тоді не було патронів. Пройшов над цими снайперками, появились патрони. Ну, якісь баги з обновленнями. Спробую зараз швидко вибігти. Ні, не виходить. Да ладно. Так, ладно, я зберігся, тепер попробую е, з драбину все-таки впасти під світ. Так, а якщо не на всю висоту? Не на всю висоту не вистачає швидкості. Зараз на всю висоту спробуємо. Так, ідемо вверх саме. Мені здається, я по коліна в- зав'яз. Ну, не повністю. Щось, щось повпливало. Можливо, ігра роздуплилась трохи, можливо, там через, е, через тормозі. Що воно було? А, дощ. Дивне зелене дерево посеред крас червоного лісу. Так, ладно, спускаємось останній раз. Зараз я спускаюся із дробашом. О! Можливо, це... Можливо, це от дробаша баг такий. Це, це дробовик у мене, до речі, той, що я виграв на арені в боях. Так, і тепер якщо я присяду, я спуститись звідси нікуди не зможу. Але спригнути можу. <laughs> І полетіли в космос.
Все, зламали гру. <laughs> От така фігня, малята. Ну, це просто тут цікавий баг. Е, е, це за погрішності з колізії. Коли швидше, швидко він спускається, движок, я так розумію, не дуже точно колізію перевіряє. Він там скільки-то мілісекунд кожні перевіряє. І виходить, що в цю мілісекунду я проскакую на швидкості. Тобто колізію треба робити товщу, да, е, ну, щоб перевіряло і, і, і щоб е, персонажа вертало наверх колізії. Іноді це складно зробити в движках, отак, щоб чітко було на високих швидкостях, але треба до цього добиватися. Ну все, кому було, <laughs> кому був цікавий цей баг, е, м, ви зрозуміли, де його знайти. <laughs> Всім пока.